Welcome to Apple Tree Channel. Hello kids, hello my dear children and their parents. Доброго дня, шановні діти, батьки, глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds 2, вашим підручником з англійської мови. Сьогодні ми з вами працюємо з уроком третім першої теми, і у нас сьогодні співи Singing for Pleasure. Співаємо з задоволенням. Продовжуємо сьогодні тематику звороту There is, there are, який ми вивчали на попередньому уроці. А ми його з вами вивчали і за підручником, і за робочим зошитом, хто зі мною разом перевіряв домашнє завдання. Отже, зворот there is служить для того, аби сказати, що в якомусь приміщенні або на якомусь місці знаходиться один предмет. Ну, наприклад, можна сказати, що there's a dog. Бачу одного песика зараз, отут, на цьому малюнку, так? There are two kids, а зворот there are служить для перерахування, для доказу того, що в приміщенні якомусь, наприклад, або на малюнку знаходиться двоє дітей. Так? There are two kids, або можна сказати there are some kids. Слово some і слово two, вони є взаємозаміняючими у цьому випадку, так? Якщо ви не знаєте точної кількості предметів, ви говорите some, якась кількість предметів. Якщо ви знаєте конкретно, скільки їх, то тоді говорите конкретну цифру. 2, 3, 4, 5, 10 and so on. Окей, ну що ж, listen and sing. Послухай і заспівай пісню. Пропоную вам заспівати її і в плюсі, і в мінусі. Включила субтитри. Таку саму пісню ви можете знайти і відео до цієї пісні на інтерактивній платформі, яка йде безкоштовно абсолютно до підручника Quick Minds. І для першої, і для другої, і для третьої, і для четвертої частини. До усіх частин, які ми вивчаємо у початковій школі. Ну що ж, давайте з вами заспіваємо пісню. Послухаємо її спершу.
Hey, listen, listen everyone. Our classroom's a lot of fun. There's a door in the board, there are some chairs on the wall, there's a window in the cupboard, but that isn't all. There are some cats on the bookcase, there's a dog on the desk, and on the floor there's a clock. Tick tock, tick tock.
Hey, listen, listen everyone. Our classroom's a lot of fun.
Так, ну добре. Звичайно, якість пісні не дуже, да? Звук сам шумить. Ну нічого страшного, зараз ми її розберемо. Розберемо слова цієї пісні, повторимо їх разом з вами, а потім спробуємо заспівати ще караоке. Я вам вімкну караоке. І так, розбираємо слова пісні. Hey, listen, listen, everyone. Ей, слухайте, слухайте усі. Our classroom's a lot of fun. Наша класна кімната – це розвага просто велика для нас. І що таке незвичайного в цій кімнаті, ви вже побачили, мабуть, у кліпі. There's a door in the board. Двері знаходяться де? На чому? В класній дошці, так, вбудовані, прямо в класну дошку вбудовані двері. There are some chairs on the wall. На стіні стільці розташовані. There's a window in the cupboard. В тумбочці вікно. But that isn't all. Але це ще не все. There are some cats on the bookcase. На книжній шафі коти сидять. There's a dog on the desk. На парті песик. And on the floor there's a clock. І на підлозі є годинник. Тік-так, тік-так. Тік-так, тік-так, говорить годинник. Ну а тепер я хочу звернути вашу увагу на наші звороти. На минулому уроці ми вчили, так, і я вже сьогодні повторила вам, що для того, щоб сказати, що в якомусь місці, наприклад, у класній кімнаті знаходяться одні двері, ми вживаємо зворот there's, так? There's a door. There's a window, множина, так? Є вікно, є двері. There's a dog. Є песик, there's a clock, є годинник. Отже, щоб перерахувати в однині якісь предмети, ми вживаємо зворот there's. Щоб сказати про наявність предметів, які знаходяться у множині, ми вживаємо зворот there are. There are some chairs. There are some cats. Є стільці, є коти. У нашій класній кімнаті також.
Що у нас, чим відрізняються зараз ці з вами ці речення? Тим, що на минулому уроці ми не писали і не говорили, де саме знаходиться цей предмет. Ми просто говорили there's a door, there are some chairs, there's a window, there are some cats, there's a dog, there's a clock. А сьогодні ми ще в пісні додаємо локацію конкретну. Двері знаходяться конкретно де? На класній дошці, так? Далі, some chairs, стільці де знаходяться? On the wall. Далі, a window де знаходиться? In the cupboard. Sorry, що я так замальовую, так? Отже, ми ще конкретизуємо, де на цьому малюнку саме знаходяться ці речі. Так, in the cupboard. There are some cats. Де у нас коти знаходяться? Конкретно на книжній шафі. A dog. There is a dog. Де знаходиться конкретно песик на цьому малюнку? On the desk. На парті. А ось цей рядочок, навпаки, спочатку написано де, а потім написано, що знаходиться. On the floor there is a clock. Ну, так, щоб було для рими правильно, да? Щоб потім написати tick-tock, tick-tock. Great. Отже, до чого я веду? Я веду до того, що переклад таких речень починається саме з кінця. Ми говоримо, на дошці є двері, на стіні стільці, в тумбочці вікно, на книжній шафі коти сидять, на парті сидить песик, на підлозі сидить годинник. І ось в цьому реченні, як ви бачите, локацію, тобто місце знаходження предмету або предметів, перенесли на початок речення. Отже, трошечки у нас тема розширена тепер. На минулому уроці ми просто перераховували, що в цій кімнаті є якийсь предмет або предмети, так? А сьогодні ми ще додали те, що ці предмети знаходяться конкретно в кімнаті на якихось конкретних місцях. І такого типу речення ми перекладаємо українською мовою для себе з кінця, так? Окей, great. Не забуваємо, що для однини, для перерахування одного предмета це буде is, скорочено there's, для множини, для перерахування двох і більше предметів are. Якщо ми не хочемо говорити конкретно скільки предметів, ми говоримо some. Some chairs, some books, some apples, some windows. Якщо ми конкретно знаємо цифру, то ми можемо написати there are two chairs, і це буде правильно. Так само, як і з одниною. Можна сказати there's a door. Артикль «a» показує, що двері в однині. Одні двері, так? Якщо ми хочемо сказати конкретику, якусь навести, можна просто написати one, сказати, так? There's one door або there's a door. Ну, а тепер давайте спробуємо заспівати караоке-версію. Так, я вмикаю вам слова. Поїхали.
Давайте послухаємо цю пісню ще раз, тому що субтитри не одразу вимкнулися. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Одним з таких бонусів є перевірка домашнього завдання разом з Apple Tree.
Ну, а ми перед перевіркою, перед тим, як ви перейдете за посиланням в описі під цим відео, ми з вами зробимо перевірку ще одного завдання, завдання номер 2 Point and say. Тепер самостійно, будь ласка, опишіть цей малюнок, користуючись зворотами there's, якщо предмет в однині, і there are, якщо предмети в множині. Наприклад, there's a clock, годинник ми бачимо на цьому малюнку, так? There are some cats, коти, або можна сказати there are one, two, three cats. Бачимо трьох котів на малюнку. There's a dog, один песик на малюнку. There are two kids, двоє дітей на малюнку. Пам'ятаємо, there's – зворот для однини, there are – множина. Замість a clock можна сказати one clock, замість some cats можна порахувати конкретну кількість котів і сказати there are three cats, there are some kids, there are two kids. Great, well done. That's all for today. На цьому це все. Усі бажаючі перевірити домашнє завдання, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Робимо перевірку домашнього завдання разом. Але не забувайте перед тим його виконати самостійно, аби прийти вже на перевірку домашнього завдання підготовленими. That's all for today. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye. Good luck!